Як себе поводити. Ведмедикові 5 років давали чемності уроки. В гостях сиди тихенько, ведмедику маленький. Не чванься, усміхайся, знайомим всім вклоняйся і уступай дорогу. Не наступай на ногу, прилюдно не чешися, не лайся, не сварися. Не чавкай і не позіхай, а позіхнеш, швиденько одразу рота прикривай ти лапою чемненько. Будь чемним, не пручайся і місцем поступайся, і старість поважай. Бабунечку ведмедицю в туман і ожеледицю додому проводжай. Отак ведмедю 5 років давали чемності уроки. Але дарма ведмедик вчиться, ведмідь ведмедем залишиться. Знайомим він вклонявся і місцем поступався. Зустрівши вовка чи лисицю, вітався з ними, як годиться. А тим, кого ведмідь не знав, топтавсь по лапах і штовхав, стромляв він носа де не слід, сідав на чийсь смачний обід, газони м'яв, траву топтав, а у трамваї та метро він пасажирів так штовхав, що міг зламати їм ребро. Ведмедикові 5 років давали чемності уроки. Та вихователі у нас даремно витратили час.